Так, всім привіт. На продажі є така кабінка. Та вже продана, ця продається. Метал живий, трошки корозія. Це з КСК, то тут десь хобот вдарив, ну не критично, можна підрівняти. Вікна всі є. Уплотнитель як новий. Так, тут все ціле. Дверки присутні. Тут все ціленьке. Так, всередині. Всередині от така красочка все. Так, всередині он все в красочці, от таке гарненьке. От таке. Колись шумка була наклеєна. Це цей поролон. Коротше, от так. Тут є один вентилятор, другий десь успішно знятий. Ну, так тут. Ще може є ця приборка, не знаю, треба глянуть десь там. Так, все ціленьке. Уплотнителі, я ж кажу, гарні, навіть рамка є від сонця, типа. А є одна проблема, тут щось немає клина. Зараз покажу. Так, з цієї сторони хлопці отак позажимали. Немає тут клина, воно таке. Так, все ціленьке, рівненьке вроді з виду. Телефон тут буде зараз в описі.